Гомотетія. Прикладом гомотетії може бути таке. Лампою світять на руку і тінь від руки на стіні. Знаєш, що такий театр тіней? Оце приклад того, як гомотетія взагалі працює. Тобто є якесь джерело, в даному випадку світла, так? Воно попадає на якийсь об'єкт, на руку, наприклад, так? І на стіні його збільшене зображення з'являється. Так от, рука і його, її зображення на стіні – це фігури, які називаються гомотетичні, так? Тобто ті, які подібні між собою, але розміри е, різні. Так? Зрозуміло? Оце гомотетія. Це дуже поширене явище, тому воно вивчається окремо, як окремий вид перетворення подібності.
Ага.
Тому що сонце світить на нас всіх, ми всі від, від нас, від всіх і від всіх предметів тінь падає, так? І тому гомотетія – це така от річ, яку корисно розглянути. Так, значить, як побудувати гомотетію? Давай напишемо. Як побудувати? Мусить бути джерело променів, так сказати, які будуть проходити крізь об'єкт, центр гомотетії. Є об'єкт. Давай візьмемо відрізок. Побудуємо відрізок. Нехай буде отак. Відрізок А Б. Щоб побудувати гомотетичну фігуру до А Б, треба з центра гомотетії провести промінь через кожну точку фігури. Його або легенько тоненький малюй, або пунктиром проведи. І так само промінь через другу точку треба провести, через другий кінець відрізка. Далі, для того, щоб побудувати гомотетичний відрізок до А Б, тобто його тінь, треба знати, який, які розміри, на якій відстані. Це все виражає коефіцієнт гомотетії, який показує, у скільки разів далі від центра або ближче, в залежності від його величини, буде знаходити образ нашого об'єкта. Коефіцієнт гомотетії К, він дорівнює завжди відношенню розмірів образу до розмірів нашої фігури. Або відстані. Так само ще буде О А штрих до О А, О Б штрих до О Б. Тобто треба знати, скільки разів далі будуть точки образу. Ну, давай для прикладу візьмемо в три рази далі. Тобто візьмемо коефіцієнт гомотетії три. Для цього, дивись, для того, щоб побудувати, міряєш відрізок О Б. Якщо ми для прикладу візьмемо е, В три рази далі, то треба відкласти від центра гомотетії, від точки О, три таких самих відрізків, як О Б. О Б, потім ще два таких самих, розумієш? Три однакових відрізки. Так що міряй від точки О, поміряй, чому дорівнює О Б, краще за допомогою циркуля, тоді це точніше буде. І відкладай. І так само О А міряєш і відкладаєш його ще два рази. Ну, це ж, я ж кажу, залежить від того, який коефіцієнт. Коефіцієнт може бути різний, і тоді буде по-різному виглядати. Наш буде образ А штрих, Б штрих. З коефіцієнтом гомотетії три. При правильній побудові відрізки А, Б і А штрих, Б штрих мусять бути паралельні. Перевірте, вони повинні бути паралельними. І розмір, виходить, також в три рази більший буде. У мене через дві клітинки, а тут повинно бути через шість. Ну, приблизно так і вийшло. Ось, оце гомотетія, такий самий загальний, самий простий випадок. А, Б у нас перемістилося, перетворилося в А штрих, Б штрих з коефіцієнтом гомотетії. Ми не будемо писати три, просто К, так, гомотетія. Але бувають інші випадки. Коефіцієнт гомотетії може бути менше одиниці і може бути взагалі від'ємний. І оці два випадки ми зараз ще розглянемо. Це, до речі, дуже схоже на те, що ви в фізиці, в геометричній оптиці з лінзами робили, зображення всякі будували. Зв'язано з тим також. Так, добре, давай розглянемо випадок, коли коефіцієнт гомотетії менше одиниці. Центр гомотетії малюємо. І відрізок А Б зроби трошки далі його, дивись. Одна точка хай буде горизонтально, прямо на тій самій горизонтальній лінії, що і О. Оце буде точка А, а точку Б десь побудую ось так. Я взяла три, п'ять вниз, два в сторону. Поставила точку Б. Від точки А відрахувала. Так, відрізок А Б. Якщо коефіцієнт гомотетії менше одиниці, К менше одиниці по модулю, по модулю від'ємний зараз не будемо дивитися. Що тоді буде? Так само, як і в першому випадку, проводимо промені через наші точки А і Б. І нехай коефіцієнт гомотетії буде одна друга для прикладу. В такому випадку від точки О треба відкласти відстань в два рази меншу, ніж відстань О А і О Б.
Тобто образ буде знаходитись до центру гомотетії ближче, ніж самий цей відрізок А Б. Тут десь в два рази ближче я поставлю А штрих і в два рази ближче поставлю Б штрих. І з'єднаємо. Це буде образ. Буде в два рази менше, тому що ми взяли коефіцієнт гомотетії одна друга. Тобто, якщо коефіцієнт гомотетії менше, ніж одиниця по модулю, то образ буде ближче до центру гомотетії, ніж сам об'єкт. А Б перейшло з коефіцієнтом К менше за одиницю по модулю А штрих, Б штрих. І давай тепер побудуємо ще з від'ємним коефіцієнтом гомотетії. Значить, третій випадок. Тоді центр гомотетії розмісти трошки подалі від краю, тому що при такому перетворенні образ буде з іншого боку від центра гомотетії. Нехай наш відрізок буде ось так розміщений. Бачиш, недалеко від центра гомотетії, це буде відрізок А Б. Візьмемо для прикладу коефіцієнт гомотетії мінус два. К менше нуля. Тут, на відміну від попередніх, коли додатній коефіцієнт, коли від'ємний коефіцієнт, треба будувати промені з точок через центр гомотетії в іншу сторону, тому що образ буде з іншого боку. Схоже на симетрію відносно точки, але на відміну від симетрії тут буде збільшення, тому що коефіцієнт мінус два, ми беремо два по модулю. Тобто від точки О треба в протилежному напрямку відкласти два відрізка О А і два відрізка О Б. Ось будуємо раз, і будуємо два. Ось тут буде А штрих, раз, два. Отут буде Б штрих. Тобто те, що він від'ємний, нам показує, що образ буде з іншого боку від центра гомотетії, а те, що він дорівнює по модулю двойці, буде говорити нам те, що він буде в два рази далі від центра гомотетії, ніж сам відрізок. Схоже на симетрію, але ні. Бо все ж таки при симетрії розміри фігури не змінюються, а тут змінився. Тобто відрізок А Б перетворився в відрізок А штрих, Б штрих з коефіцієнтом, який менше нуля. Так будується фігура гомотетично додатної з різними коефіцієнтами. Додатні, тоді фігура і її образ з одного боку від центру гомотетії, від'ємним, тоді фігура і її образ з різних сторін від центру гомотетії. Якщо коефіцієнт більше за одиницю по модулю, то образ знаходиться далі від центру гомотетії, ніж фігура, а якщо менше одиниці, то навпаки, ближче до центру гомотетії, ніж сама фігура.